Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку. Зараз я знаходжусь на місцевому ринку міста Тернопіль. Гості, які приїжджають в місто Тернопіль, кажуть, що тут дуже лояльні ціни на продукти, кафе, розваги. Зараз ми будемо це перевіряти. Ходімо за мною. Ціни на огірочки в середньому 40-45 гривень. Ціни на помідори коливаються від 60 гривень до 85. Ціни на молоду картопельку починаються від 35 гривень до 55. За зелень на тернопільському ринку прийдеться віддати від 5-10 гривень. Молодий кабачок 35 гривень за кілограм. Ціни на яйця на тернопільському ринку починаються від 1 гривні 80 копійок до 3 гривень 20 копійок. Зараз сезон полуниці, тому на ринку її дуже багато. Ціни коливаються від 60 гривень до 85. Черешня від 120 гривень до 150. Також на Тернопільщині дуже смачний мед. Ціни від 140 гривень до 160 гривень.